Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, будемо підживляти пшеничку. На дворі гарна сонячна погода, навіть не скажеш, що вже кінець лютого. Тепленько. Я ходив на поле, дивився, на полі вже сухо. Будемо підживляти гноївкою. Я включив насос, такий Єврокуб. Думаю, всі вже ви бачили неодноразово, як я до трактора чіпляю. Колесо попідкачував. Підв'язав так собі такий комбінований шланг, щоб не було сильних переломів, тому що я сам сьогодні ту роботу виконую. Ну і тоді в мене тут, бачите, така яма забетонована на 3 куба. Буде дві бочки. Підв'язав насос ланцюжком, щоб не перекидався. І так помаленьку качаю. Зараз закачаю і буду рушати в поле. Закачав куб гноївки. Дренажний насос потужністю 2,5 кВт. Качає в середньому 5-6 хвилин куб. Ну що, друзі, погнали! Так, друзі, я вже на полі. Відкрутив зверху з куба кришку. Тому що якщо не відкрутити, то здавлює бак. І заодно треба зняти такий саморобний диск, тому що я до млина возив, було холодно, ставлю диск я на холодну пору року. Ну, а зараз на дворі 15 градусів тепла. Ось такий диск саморобний. Десь в мене є відео, яке я його робив. Кому цікаво, може переглянути. Бачу, далеко сусід закриває вологу. Одним словом, почалися весняно-польові роботи. Можна сіяти овес, але в зв'язку з тим, що я вівса тепер не сію, а сію ячмінь, то треба трошки ще почекати. Ну а зараз треба підживити пшеничку. Ну що, друзі, погнали, як говориться, до роботи.
Довжина поля 150 метрів. Якщо їхати першою передачею на середніх газах, то якраз хватає того єврокуба туди і назад.
Так, друзі, вивіз я дві бочки гноївки, лив вибірково там, де світліша пшениця. Не би лишало б ще один раз, але вже більше нема. Ну і то трошки осталося літрів 100, то буде підживити на грядки і в саду смородину, порички підлити. Ну що, я погнав додому. Так, друзі, поставив я на місце прицепик. Зараз то все відчіпляю. Тут ще залишилось трошки літрів 100 гноївки. Треба буде зняти ті труби, поставити звичайну трубу. І то буде підживити дерева в саду. Ну все, друзі. Бувайте. Така в мене була сьогодні робота. Всіх вам благ, мирного неба над головою.